Вітаю вас, друзі! Я Ольга Гаркавець, директор Інституту практичної психології, автор та ведуча курсу «Арт. Поглиблений курс». Запрошую вас прийняти участь та пройти навчання в програмі «Арттерапія. Поглиблений курс». В цьому курсі ми працюємо за допомогою арт-терапевтичних методик та напрямків з різними проблемами. Це образа, це почуття провини, це жіночність, це відносини, це групова арт-терапія, це фінансові проблеми, грошові та таке інше. На цьому курсі ви опануєте дуже багато різних арт-напрямків. Це і фототерапія, і метафоричні карти, ізотерапія, колажі, мандалотерапія та багато інших. І крім того, ви отримаєте в свій багаж дуже багато технік та методик стосовно цих тем, про які я говорила. За посиланням ви можете ознайомитися подробно з програмою, вибрати для себе пакет навчання. Приходьте, арт-терапія – це універсальний метод для будь-якого клієнта, для будь-якого запиту. А я вам допоможу навчитися використовувати арт-терапію безпечно та дуже ресурсно для ваших клієнтів та для вас. До зустрічі!